Любі мої українці, якщо я сказала, що я повертаюся до України, якщо я сказала, що я буду поруч із своєю родиною, якщо я сказала, що моя родина – це українська армія, то буде так, як сказала Ірма Крат. І хочу е, коротко пояснити усім перевізникам в Європі, що якщо до вас підходить жінка в військовій формі і говорить, що вона їде захищати Україну, у той час, коли ти ховаєшся по Європам, Америкам і Великим Британіям, я про чоловіків, то ви повинні цим жінкам цілувати руки і ноги. Я сьогодні підійшла до водія і кажу, я їду до України захищати свою державу і тебе, скажімо так, в тому числі, щоб тобі на голову нічого не прилетіло. І сказала, що в мене не вистачає на квиток, квиток коштує дві тисячі корон, бо в касі не було просто квитків. І е, якщо їхати, ну, скажімо так, е, неофіційно, коли хтось там відмовляється від свого місця, і залишаються ті місця, де е, ти можеш собі е, замовити замість тієї людини поїхати, яка відмовилася від поїздки. Так от, цей е, водій чи касир, не водій, а касир, я так зрозуміла, який рахує гроші, коли я йому сказала, що в мене тисяча сімсот корон, а не дві тисячі, сказав, що ні, що там ніхто не поїде на тих місцях, але йому треба дві тисячі корон. Ви знаєте, я жінка принципова, я прийду пішки в Україну. Але я б дуже хотіла, щоб цього перевізника зустріли в моєму рідному Києві і просто пояснили, Що коли така маленька дівчинка їде захищати Україну, то він повинен її вести абсолютно безкоштовно. І молитися на таких дівчат, які їдуть на фронт захищати Україну. Вся Європа повинна молитися на таких жінок, як я. У когось, може, війна там почалася двісті днів тому, а у багатьох жінок, в тому числі і в мене, бо я одна із перших поїхала рятувати хлопців наших військових з полону, вона почалася в дві тисячі чотирнадцятому, вже вісім років поспіль ми воюємо за Україну. І всі чудово знають, що якби не умисне отруєння, я б ніколи в житті не поїхала б до Європи на лікування, не на відпочинок. Тому я дуже прошу ставитися до мене і до всіх жінок в Україні із дуже великою повагою. Я вас дуже прошу, то що я навчу вас нас поважати. Якщо вас раніше перевізники били чоловіки, то вас скоро почнуть бити військові жінки. І буде дуже соромно. Буде дуже соромно. Все. Я вас всіх дуже люблю. Не грайтеся з вогнем, я вас дуже прошу. Ваша Ірма Крат. А цього перевізника я вже е, даю контакт, щоб його гарно зустріли. Він не буде зі мною розмовляти в такому тоні. І ні з ким. Це був його, ну, послідня була розмова із жінкою, яка захищає Україну все своє життя. А він, ще раз повторюю, ховається по Європам.
Радіо на sto stanowisko.
Все, слава Україні і смерть ворогам!
Nice.